Медведєв згадує триста років. Трошки пройдемось буквально по ключових моментах, по кожному століттю, що ж відбувалося з українською мовою з боку Російської імперії і як вона її холіла і лілеяла. І так, вісімнадцяте століття, тисяча сімсот двадцятий рік, Снадський указ Петра Першого про заборону книгодрукування українською мовою і вилучення українських текстів з церковних книг. тисяча сімсот двадцять дев'ятий рік. Наказ Петра Другого переписати з української мови на російську мову всі державні постанови і розпорядження. тисяча сімсот тридцять перший рік. Грамота імператриці Анни Іоаннівни з вимогою вилучити з українських церков книжки старого українського друку та замінити їх книжками московських видань та вести викладення у колегіумах тільки російською мовою. тисяча сімсот шістдесят третій рік. Указ Катерини Другої про заборону викладати українською мовою в Києво-Могилянській академії. тисяча сімсот вісімдесятий рік. Спалення книгозбірні Києво-Могилянської академії, що збиралася понад сто п'ятдесят років і була однією з найбагатіших бібліотек Русі, України і взагалі Європи. дев'ятнадцяте століття, тисяча вісімсот шістдесят другий рік. Закриття безоплатних недільних українських шкіл для дорослих в підросійській українській території. тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Валуївський циркуляр про заборону давати цензурний дозвіл на друкування українськомовної духовної і популярної освітньої літератури. тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. Заборона Олександром Третім українських театрів, театральних вистав у всіх малоросійських губерніях. тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. Указ того ж Олександра Третього про заборону вживання української мови в офіційних установах і хрещення українськими іменами. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Заборона головного управління в правах, справах друку видавати українські книжки для дітей. двадцяте століття. тисяча дев'ятсот десятий рік. Закриття за указом уряду Столипіна всіх українських культурних товариств, видавництв, заборона читання лекцій українською мовою, заборона створення будь-яких неросійських клубів. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Заборона відзначати сторіччя Тараса Шевченка і указ Миколи Третього про другого про скасування української преси. От вам і любов до всього українського, от вам і рівні права так званою титульною нацією. Все це брехня і все це російська пропаганда. Так само, як зараз на тимчасово окупованих територіях Росія нищить все українське, так само протягом трьохсот років вона це робила. І, як бачимо, в перспективі, за словами Медведєва, вона буде теж робити, що і робилося раніше, якщо ми не скоримося і не станемо росіянцями. А ми не станемо.